Повертаємося до студії «Громадське онлайн» після вечора з Бачо Корчилавою. Мій колега Сергій Мельничук був тут у студії. Я кажу, сьогодні конвейер е, ведучий Громадського в неділю, але тим не менше ми стараємося тут говорити в неділю не лише про теми політики, не лише про теми війни, а й про теми, які дуже рідко зачіпаємо в наших таких буденних студіях. Тим не менше, сьогодні будемо все ж таки трохи говорити про війну, але про війну з жіночим обличчям. Марія Берлінська, волонтерка Центру підтримки розвідки в нас в студії. Доброго вечора вам. Марія насправді встигла побувати на війні, вона була в Айдарі, я знаю, пам'ятаю дуже добре, і не тільки, і взагалі багато чого робила і робиш зараз ти досі.
Доброго вечора, Настя.
Як ти встигаєш? До речі, от цей фестиваль «Республіка», який в Кам'янці проходить, ти далі його ним опікуєшся, до речі?
Ну, на жаль, вже не настільки, як колись. От, зараз ним займається засновник фестивалю, директор фестивалю Андрій Зоїн. В цьому році я допомагала тільки там з тим, щоб е, учасники бойових дій, учасниці приїхали і могли побути на фестивалі.
Ага.
От. Але війна скінчиться, і я повернусь до фестивалю, до культурного менеджменту, звичайно.
Ти, ти в це віриш, що от війна скоро закінчиться і все буде добре, та я так розумію.
Коли настане день, закінчиться війна.
Так. Я такі, я згадую, просто сьогодні ми говорили про Світлану Алексієвич, яка отримала Нобелівську премію, лауреатка, вона з Білорусі, і один з її таких важливих книжок – це «У війни не женське лицо». Так, вона писала про жінок на війні, про Другу світову, звичайно, вона тоді писала це ще за Радянського Союзу вийшла ця книжка, і за це, в свою чергу, також премія. Звичайно, всі тебе, напевно, запитують, наскільки жінці важко інакше на війні. Мене про це також часто питають, наскільки журналісту важко на війні жінці, так? Наскільки жінці важко на війні, наскільки є обмеження для жінки на війні, якщо ти з автоматом, якщо ти волонтер, якщо ти в якихось інших ситуаціях.
Ну, все залежить від кількох речей. Перше, це психологічний якийсь стан жінки на війні. Не знаю, наскільки тобі важко на війні. Я знаю по собі, що мені хочеться туди повертатися.
Не дуже.
Насправді. От, просто, ну, це таке, це вже зовсім інше питання, чому хочеться повертатися, але дуже багатьом людям, які там були, туди хочеться повертатися. Там зовсім інші закони життя. А другий, якби, момент – це наскільки законодавчо жінці важко на війні, тобто наскільки вона там в легальному положенні. Це та тема, яку я артикулюю вже певний час, і яка, в принципі, вчора Таня Даниленко сказала, що вона стала, ну, що я її якби підняла таку публічну дискусію, сама того не підозрюючи насправді, тому що я говорила завжди про свій центр підтримки аеророзвідки, про своє дитя, от, але паралельно я кілька разів публічно сказала, що є така проблема, що дівчата оформлені кухарками, начальницями бань, прибиральницями.
Серйозно? Тобто не, не військові?
Ну, вони оформлені, це, це, це теж посади, але по штатці ставлять чоловіків. Тому що в нас є обмеження, які, ну, найвідоміше, звичайно, це історія Наді Савченко, коли Надя, щоб літати, йде до міністра оборони, він їй особисто дає дозвіл, так? От, але ця проблема, вона нікуди не зникла. Взагалі до війни цієї дискусії не було. Тепер під час війни вона почала з'являтися в силу того, що жінки теж воюють, вони воюють точно так само, воюють на рівних, от, іноді навіть краще. Це залежить суто від особистих якостей, як ми всі знаємо, не від статі, правда?
Угу.
Ну, от і все, але оформляють їх зовсім на інші посади. Їх оформляють на таке щось, ну, їм не дають якби можливості мати, займати ці посади. І, відповідно, тому вони на напівлегальному положенні, тому вони часто не отримують бойових. Ну, взагалі,
А зарплатню отримують таку саму, як чоловіки, чи також іншого, чи як кухарки?
ну, вони, ну, як кухарки. Якщо ти, якщо ти оформила кухаркою, то ти будеш кухаркою.
Угу.
Якщо, ну, я знаю дівчат не тільки з Айдару, але в Айдарі були кричущі приклади, коли е, дівчина, яка керувала там цілим підрозділом, вона була швеєю, чи дівчина, яка займалася однією з найважчих психологічних робіт на, ну, якби, війні, це просто те, доставляти постійно з передової двохсотих. Ну, от вона була оформлена банщицею польової лазні.
Угу.
От, і якби ця історія, вона зараз має поштовх до змін, тому що ми країна, яка воює. От, і ми маємо якісь посилання на, там, часто в цій дискусії говорять про досвід Ізраїлю,
Угу. Де жінки, в принципі, військові, так, на такому самому рівні, як і чоловіки.
де жінки воюють, але, а, да. Ізраїль – це країна, яка воює з перших днів до своєї незалежності, сорок восьмого року.
сорок дев'ятого року, здається, сорок восьмого.
От, а, але Ізраїль мав, мав той самий шлях, тобто там все теж так пройшло не одразу, жінки теж поступово дуже е, якби торували цей шлях і говорили, ми можемо і це робити, ми можемо і це, ми можемо і це. Зараз вони, от одне з їхніх там останніх досягнень останнього десятиліття – це те, що вони можуть літати на літаках-винищувачах.
Я просто, ми таку трошки статистику зібрали, що, наприклад, в Збройних силах України зараз працюють чотирнадцять з половиною тисяч жінок, і майже дві з них, дві тисячі з цієї кількості – це офіцери, та тридцять п'ять з них займають керівні посади в Міністерстві оборони, Генеральному штабі та різних видах Збройних сил України. дев'ятсот тридцять вісім жінок взяли участь в антитерористичній операції. Але знову ж таки, це запитання, в якому, в якому вони, в якій, на якій посаді вони займа-, приймали цю участь. Так? Я, наприклад, дуже добре пам'ятаю Надію Савченко в Айдарі, я дійсно її зустріла там за кілька днів до її полону.
І бачила, що ця жінка командує насправді чоловіками. І, тобто вона була з головних командирів там і, і дійсно виглядала дуже фахово. Я бачила інших жінок в Айдарі, я бачила жінок, які забирали з передової. Мені здається, що часом, знову ж таки, можливо, це так буде гендерно стереотипно, але що жінкам на війні таки десь буває легше, ніж чоловікам, і вони трохи інакше. Я не знаю, своєї журналістської роботи я дивлюсь, що часом жінки якісь інші трохи теми піднімають, ніж чоловіки. Бо хлопці, журналісти, фотографи хочуть сфотографувати, як стріляють гради, наприклад, а жінки бачать дітей на війні, так? Ну, які там залишилися і бігають по мінних полях, умовно. Такі, знаєш, дуже...
Я не знаю, чи важче, чи легше. Я знаю, що по-різному. Так само, як є, є люди, які, приїхавши один раз на війну, ніколи туди не повертаються. В незалежності від статі. Тому що, тому що це не їхнє, звичайно, це не їхнє.
Але це нормально, це не їхнє. Це, це, це нормальний вибір людини.
Тобто в них краще виходить робити якусь іншу штуку. Коли йде війна, кожен має робити те, що в нього виходить найкраще. От, йдеться про те, щоб, знаєш, ну, вся ця історія з українською, жінками в українській армії, вона насправді історія про те, що жінки намагаються довести, що ми можемо. Насправді нічого доводити нікому не потрібно.
Та, це вічний шлях доведення, та, це є.
Та, це потрібно просто тільки тому, що там в когось десь, в якихось чоловіків на високих посадах десь защемляється его від цього. Розумієш, і вони, ну, вони не розуміють там, як це, жінка буде мною керувати, чи жінка буде керувати ротою, а жінка буде керувати батальйоном. Тобто в них просто якби, ну, це совкове виховання, там, знаєш, якась така, ще така заскорузла, стала, стара радянська ця історія. І від цього якби страждають всі. Армія не оновлюється, не приходять хороші фахівці на відповідні посади. Зараз ми маємо, за вже на другому році війни, ми маємо жінок, які пройшли Іловайськ, Дебальцево, Хрящувате, Лутуги, Нещастя і так далі. Ми маємо багато жінок, які були в боях, знають, як це відбувається, знають, що з цим робити. І багато хто з них, дехто повернувся вже до мирного життя, да, і там все, якби, а дехто хоче далі продовжувати військову кар'єру. Я зараз паралельно займаюся проектом, який називається «Жінки на війні. Невидимий батальйон». Я координую цей проект. Український жіночий фонд, коли почув якісь якби, ці речі, вони були настільки вражені, що вони звернулись до мене і сказали, ти зможеш е, зробити цей проект, дослідити. Це соціологічне дослідження. <clears throat> Соціологи з Києво-Могилянської академії, з моєї альма-матер, розробили опитувальники для експертів, для жінок і для чоловіків, які служать.
Угу.
От. І ми зараз вже на фінальному етапі. В кінці жовтня будуть результати цього дослідження. От, ними цікавляться всі, тому що реально ніхто не знає цифр. Ні представництво ООН.
А що будуть порівнювати в цих соціологічних дослідженнях?
Ми, ми цікавимося, насправді, ми цікавимося тим, е,
Наскільки чоловіки жінки?
Повним спектром. Від того, як, які побутові умови, як вони живуть, чи вони забезпечені формою, чи є нормальне медичне забезпечення, до якихось стереотипів, чи стикаються вони з випадками насилля, стереотипів, там, наскільки їх демотивують. Я часто кажу, знаєш, що ну, уявімо все трошки навпаки. Уяви собі, що чоловік приходить і каже своїй дружині, своїй сім'ї, я хочу йти захищати Україну. Йому сім'я каже, ні-ні-ні, ти чоловік, твоє місце тут на кухні, там виховуй дітей, сиди вдома. Потім він все-таки переконує свою родину, йде в військкомат. В військкоматі йому теж кажуть, твоє місце там, не знаю, в столярному цеху. І не сиди, не висовуйся. Потім він приїжджає до себе в батальйон, його там теж мотивують, як мінімум перших там кілька тижнів. Чого ти сюди прийшов? Ти ж чоловік, не твоє діло захищати Україну. Ти не маєш права цього робити. Займайся тим, чим в тебе виходить, якщо виходить краще. Там, народжуй дітей, вари борщ. А потім якби, його демотивують ще в себе в батальйоні, а потім йому кажуть, ну окей, раз вже ти прийшов, вибирай, ти будеш діловодом, кухаркою чи прибиральником. Він каже, та ні, я класний снайпер. Ні, ти не будеш оформлений, ти можеш бути снайпером, ти можеш стріляти, ти можеш е, бути...
Але оформить тебе як кухарка.
Да, і ти будеш кухаркою. Уяви, уяви собі, який відсоток би чоловіків реально пішов в, при таких умовах бути там. Тому я говорю про те, що жінки, які там, вони неймовірно мотивовані. І вони хочуть це робити, вони знають, на що вони йдуть.
Угу.
І в двадцять першому столітті після там, того, що все людство, нормальне, освічене людство знає, що жінки прекрасно воюють. Ну, та сама Алексієвич, яку ти згадала на початку розмови.
Угу.
Жінки воюють, жінки воюють іноді навіть краще.
Угу.
От.
Марія, але слухай, я хотіла тебе спитати, але все-таки, ну, ми знаємо, що щоб меншість була в таких самих правах, як і більшість, більшість повинна дозволити це меншості, так?
Ні-ні-ні.
Ну, почекай, ну, ну не буває інакше, направду, там, там права геїв ніколи, якщо б більшість, та, яка є гетеросексуальною мовною, не, не, не сказала, що геї також мають права, то цих би прав не було там в якихось розвинутих країнах. І про інших, про інших. Ми про релігію можемо говорити, про расові якісь дискримінації і так, і так, і так далі. Як чоловіки, чи готові більшість чоловіків на те, що жінки будуть займати таку саму роль в Міністерстві оборони? Я думаю, що ти ходила, ти говорила. Що тобі кажуть, як на тебе дивляться, як це сприймають?
Настя, я не, не говорила в Міністерство оборони. Ні, я кілька разів мене запрошували щодо того, щоб поговорити, який класний центр підтримки аеророзвідки, і морально підтримати там, і на цьому все закінчилось.
Ага, про це власне.
От. А щодо цього питання я не говорила. Я тобі хочу сказати, якщо вже беремо аналогію з геями, з, з якимось релігійною дискримінацією, будь-якою іншою. Все дуже просто. А, Ті, хто борються за свої права меншини, вони ніколи не думають, якщо вони почнуть думати, готова більшість чи не готова, то вони не будуть, вони не будуть це робити.
Ні, я не про це, але... Марія, я розумію, що так, не треба думати про те, чи буде більшість, я питаю про думку більшості. От ти ж доноси, намагаєшся, очевидно, донести до думки більшості, до думки чоловіків в армії про те, що жінкам там місце.
Ну, ну, наша з тобою робота зараз, от тут навіть, в, це, в, це, в цей момент, полягає, полягає в тому, що переконати, дати суспільству можливість, навіть не те, що переконати, а дати суспільству можливість подумати, а чому би ні?
Донести чоловікам також.
Я точно знаю, що чоловіки з хорошою освітою, з нормальним рівнем самоповаги, самоідентифікації, з якоюсь хорошою адекватною оцінкою і широким поглядом на світ, вони ніколи не страждають дискримінацією щодо жінок. Вони ніколи не самостверджуються за рахунок жінки.
Так, це правда. Є, є в цьому, та, є в цьому правда. Гаразд, я трошки переб'ю нашу розмову, хочемо показати один маленький шматочок з фільму Тетяни Косарєвої, моєї колеги, про, власне, Мурку, так, це так позивний, так, однієї з медсестер, яка була в Іловайську так само, і вона розповідала нам трохи, як їй психологічно важко було пережити все те, що вона пережила, психологічно важко було пережити і сам Іловайськ, і взагалі всю цю роботу на війні. Давайте маленький фрагмент з цього подивимося фільм. Повертаємось до розмови, не маємо зараз цього відео, маємо технічні проблеми, але так, є цей документальний фільм повністю знятий, можете переглянути на нашому каналі YouTube і на нашому сайті також фрагмент про Мурку, але вона говорила, що їй дійсно було складно після Іловайська, було складно витягувати поранених, таку кількість поранених, ми знаємо всі, які були втрати в Іловайську. Все ж таки, ну, ти особисто відчувала, що переживаєш якісь такі складні моменти на війні, коли була в Айдарі і зараз підтримуючи аеророзвідку? Що, або, знаєш, або що тобі фізично реально важко, і ти думаєш, тут би мав бути чоловік. Я кілька разів думала, як буду там, не знаю, знаєш, витягувати якогось пораненого після всіх цих тактичних медицин, і що я реально фізично не справлюсь, наприклад. От в мене був такий страх, що я там не зможу.
Ну, дивись, по-перше, специфіка моєї роботи така, що мені не потрібно там сильно фізично напружуватися, мені потрібно думати головою.
Ну так, це все.
От, аеророзвідка – це дещо інша сфера. По-друге, з тих, ну, з тих людей, у мене багато друзів, які працюють на війні, і багато хто з перших днів. Там медичний корпус госпітальєра, фактично повністю укомплектований дівчатами. Причому вони якби зараз <clears throat> в такому дуже казусному правовому становищі, вони таке, самі, самі жартують про себе, що вони О П Г, тому що <clears throat> їх ніде немає, вони в повітрі.
Угу.
От, а дівчата прекрасно, які там працювали, ну, хто, хто був, хто знає, той прекрасно знає, що госпітальєри один дійсно з кращих медичних корпусів на фронті.
Так, так, так. Правого сектору, так, це добровольчого українського корпусу.
Е, ти розумієш, тут навіть ще іноді парадокс в тому, що е, такий е, Задзеркалля, вивернутий світ. Дівчата, які працюють з пораненими, багато хто з чоловіків не може працювати з пораненими і не може дивитись на це. На, там, на, на, ці кількість, на цю кількість, тому що поранення, смерті і так далі. Я знаю дівчат, які просто, ну, я не знаю. Особисто я точно знаю, що я, слава Богу, нікого з близьких друзів не втрачала. Я не знаю, як би я відреагувала. Але я знаю дівчат, які втрачали дуже близьких друзів. І вони, вони живуть, вони входять в нормальне, це так зване мирне життя. Вони хочуть туди повертатися, хочуть туди працювати. Вони, ну, вони більше того, вони зараз отримують, намагаються отримати військову освіту. Розумієш?
Угу.
Якщо вони будуть отримувати військову освіту, якщо вони <clears throat> будуть займати керівні посади, тоді точно не буде такого, як в Іловайську, як в Дебальцево.
Але є, наприклад, Таня Ричко, та, яка зараз при Міністерстві оборони, є інші жінки, вони якось готові там підтримати тебе, твою ідею про те, щоб жінки на фронті, на війні не були, не були кухарками, так, офіційно записано, не були там працівницями бані, умовно, а були снайперами, як вони є снайперами.
Мені кажуть, мені, розумієш, в чому ще якби історія? Якби я наскільки прозоро і чітко усвідомлюю, що те, те, до чого ми йдемо, це нормальний процес. Це процес, який був в Ізраїлі, який є в Штатах, який є в Великобританії. Тобто, ну, мені здається абсурдним взагалі навіть говорити і доводити це комусь. Ну, а чому ні? Why not?
Але, може, знаєш, ну, є така проблема, що там... А потім хтось каже, так, а мені не казали про це, що так можна. Ну, це дуже часто в Україні буває, що комусь, виявляється, ну, просто не сказали.
Розумієш, ну, тобто, то...
А я не знав, що так може бути, мені не сказали.
а чому так не може бути? Ну, розумієш, ми, у нас є дуже, все насправді простіше. Ми хочемо civil society, ми хочемо громадянського суспільства.
Звичайно.
Ці процеси, про які ми говоримо з тобою зараз, це процеси громадянського нормального суспільства. Процеси, де жінка, там її місце на кухні, вона ніхто, вона не може займати якісь керівні процеси, це, ну, посади, це процеси путінської Росії.
Посад.
Це нормально там. Це нормально, коли зараз Чечня, яка в складі Росії, там е, діють закони просто там шаріату і так далі, розумієш?
Шаріату, угу.
Це, от, це деградація, це те, від чого ми з, таким, з, такою, з такими важкими зусиллями відходимо.
Ну, я сподіваюся,
Розумієш? І чому ми маємо думати, боже мій, а як же ж так, жінка буде на... Так жінка вже два роки на війні, українська жінка два роки на війні. Жінки були в УПА, причому були на бойових абсолютно.
жінки були так в Другій світовій, воювали в складі Червоної армії, в складі Української повстанської армії.
Розумієш? Перш, Перша світова.
І в січових стрільцях були жінки насправді, так що, так, ну, але це виходить, знаєш, щось таке, як, типу, Невероятно, но факт, там, як, як там ен ел о, наприклад, знаєш, ну, тобто у нас...
Читаємо, читаємо, читаємо Світлану Алексієвич, от, якщо є якісь стереотипи, попускаємося, видихаємо і все гаразд.
Так, я сподіваюся, що Нобелівська лауреатка з Білорусі от додасть своєю книгою «У війни не женське лицо», додасть якоїсь певності в тому, що жінка може бути на війні насправді дуже ефективною, не треба її вже отак от з останніх сил записувати в кухарки і в прачки, як це робить Міністерство оборони. Сподіваюся, що і вони є глядачами Громадського і десь почують наші посили. Дякую дуже нашій гості. Марія Берлінська, волонтерка рух Центру підтримки аеророзвідки, була з нами.